А з другої сторони теж таке саме, так?
З другої сторони от погнали.
А що було вода, напевно? Чай?
Певно, що, певно, що вода попала. А тому тут ваш більше десь.
А де той реостат схований?
Ага, ти так вже хочеш.
Та я хочу показати.
Зверху подивився і все.
Так.
<laughs> Воно ж тут на горі.
Ага.
Ось там.
Ну, звідки туди вода попадає? То не чай. Нічого, пічка взагалі, то нуль.
Ні одне, ні одне положення не робиш.
То якщо комусь треба буде новий, то може собі зробити скріншот. То коробочка від того реостата. тисяча триста гривень новий коштує вроді. Та?
тисяча чотириста.
тисяча чотириста. Ну, але новий може бути китайський. По, по крайній мірі подивитися, чи воно поможе. Що ти таке робиш?
Звідти випльовую цей е, припой.
Ага.
Він ж там назбирається.
До речі, прикольно того приблуда, ні?
Дуже. Дуже.
Я колись не знав, як от паяти оці розпайки робити з платів, а блоки бі ес ай. До речі, нині тобі принесуть. Його теж. Чи зараз трас? І вже нема. Ой, керниця, ні? Все. Ну, тут двохкубовий.
Мені хоч.
Та я розумію, що тобі без різниці, але дивися, що стан такий, ну, хороший. Я тобі скажу, що тут немає нічого такого ще.
Ну, а от тут, тут, тут такі вже повідгнивало, що в цих місцях, от тут подивись.
Так?
Тут, тут попадала точно волога, що. Нічка робиться.
Ага, ну та, в принципі, точно треба. Ну, зараз будемо чистити зуби. Помаліше, хлопе, то тобі не зуби. Я завжди мав страх до того, бо то може, може полетіти на підлогу. Дзвень. Тоді клієнт то каже тисячу чотириста гривень за плюс заміна.
Заміна.
Чи не то, тут, от, тут, бачиш, ці два.
Угу.
Тут все гниле. Ну, а тут пропаяється. Тут вже, тут вже паяється. Тут
Ага, а оця лапки, ну. Та, та, воно піде.
тоже такий висить.
Що ти пропаяв, та?
Пропаяв і ще один поміняв.
О. Гарантія до дверей чи довше?
Довше.
Довше. А в нього тільки на четвертому працювало чи взагалі не працювало?
Взагалі не працювало.
Ага, во. Ну то все.
Що не працювало, було підозри на вентилятор пічки.
То все збирати.